Володимир Кличко. Бронза нашого рейтингу. Людина, яка визначила цілу еру. Доктор Сталевий Молот Володимир Кличко. Протягом десяти років він був синонімом слова "чемпіон". Володимир провів двадцять п'ять титульних боїв, здобувши перемоги над такими бійцями, як Девід Хей, Олександр Повєткін та Кубрат Пулєв. Його серія з вісімнадцяти успішних захистів титулу друга за тривалістю в історії важкої ваги. Його стиль — це панування інтелекту над грубою силою. Він перетворив бокс на науку і довів, що чемпіоном стають не лише в ринзі, а й за його межами. Навіть його останній бій, драматична поразка від Ентоні Джошуа на переповненому Вемблі, став одним із найвеличніших поєдинків десятиліття і показав його неймовірний дух воїна. Однак знайшлися люди, які називали його стиль нудним. Гадаємо, вони не розуміли його суті. Це була не бійка, а повільна анаконда, що стискала суперника своїм джебом, методично позбавляючи його волі та не залишаючи жодного шансу на порятунок.